Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло? Чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю. А я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так. Приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, Село почорніло. Боже небо голубиє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Опернувся я на хати. Не мав мене хати, не дав мені бог нічого. І хлинули сльози. Тяжкі сльози. А дівчина. При самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у цім раю? Умер би орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, Людей і Бога не прокляв.